Вітаю вас, друзі! Днями росіяни на тимчасово окупованій території України провели запальний бомбезний концерт.
А ребят жалко, царство небесное.
Цей концерт унікальний тим, що спочатку він був концертом однієї російської виконавиці, а потім перетворився на концерт Кобзона. Подія виявилася настільки ефектною, що її би точно оцінив би Владлен Татарський, та й він би схвалив такий концерт, тому що сам закликав знищувати ворога усюди.
Убивать врага я всеми доступными способами.
Власне, саме так воно і сталося. Тепер учасники цього концерту зможуть розповісти про свої враження самому Владлену Татарському.
Здравствуй, здравствуй, друг мой дорогой.
Нехай Кобзон якомога частіше збирає отакі аншлаги. І про цю прекрасну, чудову подію і хочу сьогодні із вами поговорити, але тільки із тими, хто вже підписаний на мій канал. Тому беріть і підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили, і натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Подія ця сталася у глибокому тилу російських окупантів у селі Кумачове Старобешівського району Донецької області. Воно розташоване аж біля кордону. Російські окупанти компактно вирішили зібратися на концерт у одному місці, і по цьому місцю і прилетіло, а саме по місцевому будинку культури. Саме звідти ви бачили те відео. Ось одна й та сама актова зала. Запальний концерт відбувся 3 дні тому. Тоді ж окупанти виклали відео, але потім чомусь почали його видаляти.
Сотрудниками были обнаружены осколки на месте обстрела, предположительно от РСЗО «Хаймерс».
Вони тоді не повідомили про будь-які втрати серед російських окупантів, але розповідали, що загинула якась жінка.
От ракетного обстрела украинскими националистами гражданской инфраструктуры населенного пункта Кумачево Старобешевского района погибла женщина.
І тільки учора стало відомо, що ж це за жінка була. А це була Поліна Меньшова із Москви, російська акторка та волонтерка. І це був її останній концерт.
Пушечка.
Концерт, який вона там давала російським окупантам із 810-ї бригади морської піхоти Збройних сил так званої Російської Федерації. Дійсно, частина морських піхотинців російських із 810-ї бригади є у Донецькій області. Там 3 дні тому подохло близько 30 цих морпіхів, але основні підрозділи 810-ї бригади базуються зараз на Херсонщині.
Варто відзначити, що це точно далеко не останній подібний концерт у російських окупантів, тому що вони взагалі дуже люблять проводити концерти неподалік від лінії фронту.
Сделал добровольный выбор. В далекой Тыве купил билет сюда. Своих не бросил.
Наслаждайся своими победами.
Что где-то под луной, парнишка заводной.
Оно очень впечатляет место, ну, реально трогает за душу. Мы еще узнали много истории.
І навіть після оцього прекрасного концерту, коли подохло близько 30 морських піхотинців, росіяни усе одно кажуть, що ці концерти мають тривати, вони дуже важливі.
Нужны ли концерты, нужны ли постановки театральные во время войны? Очень нужны.
Тим паче, що такі концерти для російських солдатів дуже корисні, тому що це корисно, коли російські окупанти дохнуть.
Не говоря уже о том, какую пользу для военных это оказывает.
Взагалі, знаєте, друзі, тупість росіян – це насправді наш найбільший і головний союзник. Є іще одна показова історія.
Прилетело в заправку. Горит все.
Якось одне російське створіння, радник їхнього там якогось губернатора, припхалося на тимчасово окуповані території Луганської області і дуже оперативно виклало ось оце фото із прив'язкою до місцевості. І майже одразу, як він це зробив, по тому місцю і прилетіло. На жаль, саме створіння не подохло.
Только что прилетело. Давай, давай, высоту, убегайте.
Але повернімося до теми того самого концерту. Важливо не тільки, що саме сталося і де сталося, а й коли сталося. А сталося це на день російських ракетних військ та артилерії. Самі російські пропагандисти почали писати, що, мовляв, дивіться, росіяни сміялися із того, як вони вдарили по 128-й бригаді Збройних сил України, а тепер по них самих прилетіло, коли вони були скупчені у одному місці. Нагадаю, раніше на день ракетних військ та артилерії України командування 128-ї бригади зібрало особовий склад, зокрема артилеристів, у одному місці для нагородження, для шикування, і тоді росіяни завдали ракетного удару. Після цієї трагедії президент України сказав, що необхідно розібратися у ситуації, покарати усіх винних і, найголовніше, щоби такі трагедії більше не повторювалися.
Це стосується і того, щоб ніколи більше не повторились такі трагедії, як з воїнами 128-ї бригади.
Проте я маю сказати, що хоч ми і сміємося із росіян, які, звісно, нічому не вчаться, і слава Богу, насправді у нас ситуація у війську практично не змінилася. І досі, після трагедії зі 128-ю бригадою, після заяв президента, що це не має повторитися, окремо узяті командири у підрозділах Сил оборони України дуже люблять урочисті шикування і збирати особовий склад у одному місці. Проблема досі існує. А тепер же іще декілька слів про концерти. Концерти Кобзона, на які відправляються російські окупанти завдяки тим дронам, на які видавали кошти. Сьогодні о 2-й годині у мене у Telegram-каналі буде опубліковано Ексклюзивне відео з ексклюзивною піснею про те, як російські загарбники дохнуть, масово дохнуть завдяки тому, що по них прилітають ті дрони, на які українці дають кошти.
Десь в Самарі на базарі народився хлопчик Ваня. Зовсім вчитись не хотів, зараза.
Подивіться обов'язково, тому що це дійсно шедевр. Тим часом продовжують скаржитись російські пропагандисти на перебування Сил оборони України на лівому березі Херсонщини.
Противник окопался очень серьезно, и в ближайшие дни мы его точно там не сломаем.
Вони визнають, що російським підрозділам взагалі дуже важко навіть наблизитись до місць, де перебувають Сили оборони України, тому що постійно по шляхах, де вони намагаються ходити і їздити, щось прилітає.
Не можем зайти в населенный пункт, где все позиции и подступы пристреляны.
Натомість росіяни кабами продовжують рівняти із землею населений пункт Кринки, але щось мені підказує, зовсім скоро для них там можуть бути дуже неприємні сюрпризи. В цілому ж російська пропаганда ніяк не може випрацювати одну єдину лінію щодо того, що їм казати щодо ситуації на лівобережжі Херсонщини. І поки Шойгу розповідає, що усе там у них під контролем повністю і ніякої десантної операції немає, пропагандисти кажуть прямо протилежне.
На Херсонском направлении продолжается десантная операция ВСУ и попытки расширить плацдарм в районе села Крынки,
Так, например, все попытки боевиков провести десантную операцию на Херсонском направлении не увенчались успехом.
где до сих пор не получается выдавить противника со стороны населенного пункта.
Доволі низький морально-психологічний стан демонструють також і російські морські піхотинці на Херсонщині.
Все печально. Как получали так и получаем, только еще больше.
Один із них, оцей тимчасово живий, що записував дане відео, взагалі настільки втомився, що вже навіть готовий на нічию.
Согласен на ничью, на мир. Это все делать. Там по ту сторону такие же люди, как и мы.
А особливо його та його соратників дістали на тому напрямку українські дрони камікадзе. Каже, що на одного їхнього окупанта припадає три українських дрона.
Рассказывают, в общем, что, короче, на одного нашего три птицы укроповских, короче, летает. Смотреть очень страшно.
І щоби оце жахіття для росіян не припинялося, а ставало тільки більшим і на усіх ділянках фронту, ми продовжуємо посилювати сили оборони України новими і новими FPV. Завдяки вашій постійній і величезній допомозі чорні запорожці, воїни 72-ї бригади отримали іще 100 дронів камікадзе. Також воїни 47-ї бригади отримали іще 100, і воїни 67-ї бригади отримали 70.
Аеророзвідка 47-ї бригади дякує спільноті Сергія Стерненка за профінансовані та надані 100 FPV-дронів «Камікадзе» та 100 батарей до них.
На Авдіївський напрямок. Вони будуть допомагати нам робити русських хорошими. І пам'ятайте, наша русофобія недостатня.
Підрозділ аеророзвідки 3-го механізованого батальйону 67-ї ОМБР ДУК висловлює подяку спільноті Стерненка за надані 70 FPV-дронів, завдяки яким ми будемо знищувати російських загарбників. Слава Україні! Героям слава!
Нашим військам зараз дуже непросто. Ситуація на фронті надзвичайно складна, але ті додаткові можливості, які ви надаєте українському війську, дозволяють іще краще і іще більше винищувати ворога. Ваша допомога надзвичайно важлива, тому продовжуйте, будь ласка, і надалі підтримувати Сили оборони України.